Якщо ми всі повигораємо, хто буде відбудовувати наші деокуповані міста?
Що Донеччина – це Україна.
За десять чи п'ятнадцять секунд задушила росіянку.
Українці мають одну велику перевагу. Перевагу перед всім світом. Не знають, хто такі росіяни.
Мені треба перемогти, це як будто все або нічого.
Готові за себе постояти.
Угу.
Вони являються самими сильними дівчатами не тільки країни, але й в світі.
В Запоріжжі такого ще не було.
Продовжимо і цієї осені.
Обов'язково в Україні настане мир.
Радіо на дотик. На дотик.
Єдиноборством я займаюся з самого дитинства та з, приблизно з чотирьох років. Ми йдемо, у нас великі цілі, і ми до цього йдемо все життя. Ми постійно займаємося, та було б дивно, якщо ми не виступали на змаганнях такого рівня. Минулого року я вперше була на чемпіонаті світу з М М А. Це,
Для юніорів, це якраз в твоїй віковій категорії.
так, да, це була категорія чотирнадцять-п'ятнадцять років.
Угу.
Та там я посіла перше місце. Там було в мене чотири поєдинка з дівчатами з різних країн. Я всі поєдинки перемогла достроково та зайняла перше місце.
Як воно це відчувати? І ну, були ці моменти, піднімається прапор, лунає гімн, вітання Україні. Як ти це тоді переживала?
Так, ну, сильно відчуття не змінилося між минулим разом та цим. Я рада перемогти та рада представляти Україну і не засмучувати ожидання інших людей, які в мене вірять.
Ага. Про людей, які в тебе вірять.
Так.
Ахмеде Вікторовичу, до вас. Отже, як ви поставились до того, що донька з чотирьох років займається? Це зараз ви тренер. Наскільки я розумію, в Оріхові був інший тренер. Давайте трошки про цю історію. Отже, як в сім'ї прийшли до того, що дитина, дівчинка займається боротьбою, ну, битвами, так, таким змаганням, силовим змаганням. І ось та перемога, і цей рік.
Всім привіт ще раз. Дивіться, з малку, з малку вийшло так, що я їх тренер. З самого малку.
Ага.
У них не було другого тренера, їх тренер тільки я. Тобто Марія у мене старша донька, їй зараз виповнилося шістнадцять років.
Угу.
Но у нас ще є менша чемпіонка Злата, котрій одинадцять років, і вона сама сильна дівчина і в бразильському джиу-джитсу, і в М М А на рівні України. І от, де,
Тобто у вас дві дівчинки, але ви їх відправили на боротьбу об- обидвох.
да, ми тренуємо їх з матусі. Так, так вийшло, що ніхто не витримує з хлопців, даже тренування з дівчатами, вийшло питання, що всі тікають. Дівчата такі у нас бойові, і рівень теж має значення.
Угу.
І ми...
А ви з мамою теж до того займалися якимось видами спорту?
Я, я займався все життя, з восьми років я дзюдоїст базовий, тобто дуже багато разів ставав чемпіоном України, і міжнародним чемпіоном, і в Польщі боровся, і Русню боров, їздив, і Москву, і Ленінград, тобто об'їздив весь світ, а потім вже як почалась, знаєте, ера ем ем а, ще дев'яності годи, як тільки воно розпочиналось, тоді це почало входити в моду, якоби, як знаєте, молоді хлопці, всім цікаво, як воно,
Угу. Угу. Щоб не дзюдо, а все-таки щось трошки оригінальніше, так?
щось трошки, да, то есть, ну, така тематика пішла бойових іскусств, пам'ятаєте, такі фільми почались там Брюс Лі, <laughs> да, кінозали, там ми там малюками збирали е, копійки, щоб піти в відеозал, подивитися того Брюс Лі, там мастера, то і всім було цікаво там займатися, що, що таке бойові іскусства, що це таке.
Ага. Подивитися, ага. Ага.
То есть. І з цього почалась любов до бойових мистецтв. І, звісно, тренував все своє життя, все своє життя. І все зробили для того, щоб зробити для доньок базу, построїли свій спортзал в Оріхові.
Угу.
Кирпичик по кирпичику, було дуже важко стягуватись, люди допомагали. Без людей ніяк би це не вийшло. Так що з чотирьох років Марія виступає з чотирьох років, Злата зовсім в три з половиною роки почала виступати. Так, Злата зовсім раненько почала виступати. І зараз вони являються самими сильними дівчатами не тільки країни, але й в світі. Коли вона поїхала в Абу-Дабі на чемпіонат світу, ось вона сказала, позвонила мамі, сказала: мама, якщо мені пропонують жити в Абу-Дабі, я не хочу.
Чому, Марія?
Тому що на, на Україні, на Україні красивіше і навіть в Європі красивіше, ніж в Абу-Дабі. Тобто, ну, чогось їй не зайшло.
Ага.
Абу-Дабі, да, чогось не знаю чого. Спросіть у неї.
Да, да, поділися, Марія, чому не зайшло і як їхала. Ну, до речі, тут одразу питання, вже знаючи, от там в Чехії сказали про рівень, знаючи, що вже є чемпіонкою, як тут не втратити, як тут не, знаєш, не загордитися і не вирішити, що та, я тут найсильніша і все, тепер всі перемоги мої.
Не знаю. У мене ніколи не було такого, ніякої гордині, нічого такого.
Я розумію, що якщо ми не будемо займатися, то будуть займатися інші та перемагати нас, тому ми завжди підтримуємо форму, завжди стаємо сильніше. Дорога в Абу-Дабі була через Угорщину. Ми спочатку зупинилися в Угорщині, а потім літаком добиралися до Абу-Дабі. Це перший раз на літаку літала.
О, як враження?
Ну, то, в принципі, нормально.
Не страшно?
Ні, не страшно було.
А як воно дивитися на землю з висоти?
Дуже гарно, також хмари були дуже гарними, дуже гарно. Також ночний, ночні Дубаї ми пролітали ночі, там теж були дуже гарні вогні, було дуже-дуже гарно.
Угу.
По приїзду ми заселилися в готелі. В Абу-Дабі мені не дуже сподобалось, тому що, ну, по-перше, мені незвичний такий клімат, там
Угу. Дуже спекотно було.
так, дуже спекотно. Ночі більш душно, тому що більш вологе повітря, а вдень дуже жарко, воно таке сухе, неприємне.
Угу.
І, по-друге, так як в мене необмежене фінансове положення, то там <laughs> сильно не погуляєш, тому мені не дуже поки сподобалось.
Ясно, треба було стримувати всі свої бажання, так?
Так.
Ну, а саме змагання. Наскільки там було складно, якщо порівняти із Софією, чи були ті конкурентки, які, яких ти знала, з якими ти вже змагалася, чи були нові? Ну, тобто, от саме сам момент змагання.
Змагання проходили на джиу-джитсу арені, там було п'ять октагонів, все було на рівні, дуже гарно, гарна організація. Чемп... Ой, суперниці з прошлих змагань були, але вони були в інших категоріях.
Суперниці? Угу.
З України багато, ті, що на прошлих змаганнях були, поприїжджало.
Угу.
Також, я пам'ятаю, з Болгарії дівчинка, вона також була на цих змаганнях. З, з, з Казахстану також була дівчинка на цих змаганнях. Та й деякі інші, з якими я не працювала, не змагалася, також були.
Як перемагати? Треба ненавидіти суперника, суперницю. Як зробити так, щоб вона програла, а ти перемогла? Нам це дуже важливо, ці знання.
Угу. Та не думаю, що треба ненавидіти. Я до них відношуся нейтрально, але я просто розумію, що мені треба перемогти. Це як будто все або нічого. У мене немає другого варіанту, другого шансу, тому що це моя путівка в життя.
Ну, Абу-Дабі це вийшло те, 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 така ще поїздочка не з дешевих.
Не тягнули. Угу.
Е, Була одна надія, була одна надія взяти кредит, і щоб, ну, щоб на, на кредитні кошти.
Угу. Щоб все-таки поїхати. Угу.
Так, так, бо ми не хотіли тіряти, ми готувалися і під обстрілами, дитина страждала, вона до цього йшла, і ми вирішили, що навіть якщо нічого не вийде, навіть якщо ми не знайдемо спонсора, то вона все одно поїде, все одно поїде.
Угу.
І опять спасли соцсети. TikTok, Facebook, прості люди, прості люди допомагали, дзвонили, писали, ми хочемо Марійці допомогти, ми хочемо, це її фанати з Фейсбука, її фанати, Злати фанати, тобто прості люди, оріховські люди і просто люди, яких ми зовсім не знаємо.
Угу.
Даже вперше, даже був, був і є досі один спонсор, який раніше був українцем, зараз він в Німеччині, вже понад двадцять років він там, Вальдемар його звуть, тобто він теж фанат нашої сім'ї, він теж постійно допомагає.
Вперше угу. Дізналися. Угу. Угу.
Так. І що касаємо військових З С У хлопців, коли, коли, коли ми були в Оріхові, до нас при, приїхали З С У хлопці, вони теж побачили ролики Марії поєдинки з чемпіонату світу в Болгарії, де вона виграла росіянку.
Угу. Угу.
Так, вона буквально там за десять чи п'ятнадцять секунд задушила росіянку, тому що росіяни йшли е, в прошлому році, вони йшли на перше місце, вони хотіли командне забрати перше, тому що вони ж амбіції, ви ж знаєте їхні амбіції росіян.
Як чемпіони. Угу. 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 Угу.
І тут Марія виходить на росіянку і просто її розриває, як цуцика, та заплакала. Я ще пам'ятаю, тренер росіянки каже, не плач, що ти перед хахлами плачеш? Да, так, вони ще тоді були проти нас так настроєні, так, весь час, так.
Та вони весь час, так.
І все, і все. Марія посіла перше місце.
Ну, в тебе повірили хлопці з З С У, і ти їм, ти їм пообіцяла перемогу.
Ну, мені дуже приємно, що в мене вірили хлопці З С У. Також я рада, е, те, що вони...
Оце коли ти сказала, що ти не, ну, не обманула їхніх очікувань, так, тобто очікувань тих, хто за тебе вболівав, хто так.
Так, я рада не... Так, я рада оправдати їхні очікування. А також я вірю в те, що вони оправдають наші очікування та обов'язково в Україні настане мир.
Радіо на дотик. На дотик.